Віталій Баталій Шахів грає проти Ямандрід. Колумбія, рейтинг дві тисячі чотири. Система лондонська. Не знаю, що це за структура буде, буває так. Якийсь дебюта грав, хай буде. Чорнопольного слона міняю, звісно. Давай одненького бахнем. Що ти хотів? Окей. Він якби забирає додатково це поле для нас. Де таке? Мені цікаво, якщо піду кінь де сім, то ти підеш еф чотири. Ну так просто. Цікавлюсь таким питанням. Я б не проти, що він поставив на еф чотири, потім на кінь на еф чотири буде звір. Звірюка. Угу. Добре. Добренько. Робить такий маятничок.
Так. Три нулі. Три нулі. Що забере, не знаю. Мені лінія аж знадобиться для атаки. Тому. Тому так. Погрожую так, так. Я не знаю, як він буде тримати цей слабкий пункт. Якщо суперник отак всі фігури у нього десь на першій, а він одним ферзем бігає, то це зазвичай може призвести до катастрофи. Або ферзь втратиться, або йому не вистачить розвитку, щоб поборотись з моєю ініціативою атакою на короля. Ну, зараз, наприклад, так може піти. Окей. Ну, будемо трошечки його лякати всякими штуками. Або ні. Або еф чотири. Так, ну да, давай. Давай. Тепер чорні поляк, ти будеш ще їх захищати. Висить кінь. Так, будеш захищати шах. еф чотири, еф три, типу, да, ти тут задумав. Задумав еф чотири, еф три. Да.
Да, матеріалу зараз більше. У нього йому придеться віддати коня. еф три, ну не знаю, давай так відійду. Вийшла з гри, вийшов з гри, ну добре. Я, в принципі, не проти. сімдесят три на дев'яносто. Система лондонська. Треба займати це поле сильне, опорне. І потім якось виганяти, да, і таке також непогано. Ну, окей. Це було сильніше. Тут він міг помінятись, да, король тут на де сім. Але це такий трошечки бункер плюс-мінус, тому я не сильно переживав. Він вирішив якби ферзем поганятися за моїми фігурами, але вийшло, що мої фігури ганяли за його ферзем. І за цей час ми розвинули хорошу ініціативу, перевага розвитку закінчується якби атакою. На слабкості. Ну, він з'їв пішачка аш сім, але насправді по лінії H атакують тільки чорні тут. Це всього-навсього крайній пішак, який особливо мені тут і не треба. Ферзь еф чотири було сильніше, наприклад. Да, ми просто тура же шість, да, ми десь хочемо сюди, потім сюди, чи ще щось там. <clears throat> Добре, тура де один комп'ютер показує. Подивлюсь трошечки, що він. Тура шість зразу. Прикол, звісно. Ну, за рахунок переваги в розвитку, тому нам і ендшпіль, і без ендшпіля, і як хочеш. Нормально. Йому треба було вже якось захищатись від оцього розміну тури на ферзя. Він вирішив, що якби, ну, там, дві тури це забагато. Але все залежить в цілому від позиції. Позиції тільки одна лінія відкрита, де він міг би здвоїтись там турами. Але все рівно розвитку і взаємодії не вистачає. Розбита структура. У мене центр хороший, чорні поля, тому коня придеться віддати. Ну, якщо зіграв би, зіграв би Еф три, я, мабуть, просто-напросто кудись сюди пішов. Кінь все рівно. Чао-чао.